На Полтавщині через пожежу загинула жінка. Про це повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. За її словами, трагедія сталася у житловому будинку у селі Степанівка Кременчуцького району дев'ятнадцятого лютого. У будинку на момент загоряння, окрім господарки, перебували тридцятишестирічний чоловік з жінкою та двоє дітей. Вони не постраждали. Через пожежу постраждала лише власниця помешкання. У неї було шістдесят відсотків опіків тіла. У тяжкому стані жінку ушпиталили до лікарні. Сьогодні вранці вона померла. Як встановила поліція, до пожежі причетний місцевий тридцятисемирічний чоловік.
Відразу було встановлено особу, що скоїла дане діяння, це місцевий чоловік вісімдесят п'ятого року народження. Його ще вчора було взято під варту за статтею двісті восьмою Кримінально-процесуального кодексу. Е, На сьогодні відкрито ряд кримінальних проваджень, вилучено речові докази та опитано свідків. Підозра йому буде оголошена сьогодні і вирішиться питання про обрання міри запобіжного заходу.